Тобто, дивіться, наприклад, якщо б у вас відбувалося статеве життя раз на тиждень, та ви б казали, що ой, в мене не вистачає статевого життя, то я вам гарантую, що ви мали б, можливо, не кожного дня, але б мали ті ерекції. Але якщо організм реалізує свою функцію, то ви можете не бачити ранкових ерекцій, це не є проблемою. Тому, але ви ж взаємодієте із західною медичною службою, і вони мають, якщо людина скаржиться, що в нього немає ранкових ерекцій, вони не будуть задавати вам загалом ніяких питань. Чи вони вас спрашували, яка частота у вас статевого життя? От вони заповняли анкету, але вони про це говорили чи ні? Ну і що? У вас ранкові ерекції, ви розумієте, є регулярний режим ранкових ерекцій. Ви без того не зможете, без того ви загалом не зможете проводити статевого життя. У вас ерекції компенсаторні вночі, ну і що, ви той час спите? І що? Ви ж після того відновили статеве життя і ще з нормальною частотою. Тому от якщо б вам, як порівняти, я просто думаю, що це ситуація загалом притягнута за вуха. Бо ви прийшли, показали медичну страховку і озвучили скаргу. І тому включається протокол, завдяки якому вас починають щодо кровообігу обстежувати. А що його обстежувати? Є додаткові герети, додаткові пристрої, які реєструють частоту виникнення спонтанних ерекцій під час сну. Але це коштовно дуже, і це не дуже подобається пацієнтам, тому що той пристрій фіксується на статевому органі, і далі він констатує, скільки разів була вночі ерекція. Бо без того механізму організм чоловіка для того, щоб виникали регулярні ерекції, він буде потребувати обов'язкових тренувальних ерекцій, тих, що відбуваються вночі. Тож, якщо б, і я чому вам це кажу? Тому що старі лікарі, вони також то ж робили б, що і я. Вони б вам задали питання, яка у вас частота статевого життя? 3-4 рази на тиждень, то не про що розмовляти, ніхто не включає далі той механізм обстежень, бо вони що зробили вам? Вони взяли гроші, вони зробили той введення того препарату, вони констатували, як видаляється кров з статевого органу, але вони там не констатують ніяких відхилень. Ті 9 сантиметрів у секунду, дивіться, давайте я вам так скажу, що ви мали б перевищити норму відхилення, тобто венозна кров мала б покидати статевий орган утричі швидкість більша, ніж артеріальна приходить. Розумієте? То тоді можна було б сказати, що у вас насправді є відток. І є така методика, у нас її виконують в Україні і в Росії, я знаю точно, роблять це. Вона називається ектомія додаткових венозних судин. Її просте пояснення, що коли зробили ото обстеження, ввели вазоактивний препарат, викликали медичну ерекцію і побачили, що багато крові відтікає з венозних судин, то вони що роблять? Вони роблять операцію. Вона дуже проста, але дуже коштовна. Вони виділяють венозні судини. Наприклад, як би могли зробити, якщо б заробити гроші на вас? Та ви прийшли і сказали, в мене немає ранкових ерекцій. Вам зробили обстеження і сказали, та от щось таке є, виникає в нас підозра, що там є венозна система, по тих шляхах венозна кров виходить у іншому напрямку. Що роблять? Перев'язують поверхневі венозні судини. Це як найлегша операція, а можуть видалити загалом всі поверхневі вени у людини, і тоді відток венозної крові буде виконуватися тільки за рахунок середньої вени статевого члена. І це, звісно, може покращити ерекцію, але і стійкість ерекції. Але, як би сказати вам, щоб це було зрозуміло, це може, от я сказала вам слово «може». Воно може покращити, а може людина скаже, а що ви мені зробили? Нічого не змінилося. Ну, не змінилося, але зробили ж ту операцію, вени, по яких, можливо, венозна кров виходила із статевого органу, перев'язали, от і все. Тобто, розумієте, мені, от коли я бачу ці обстеження, які вам надіслали, і це проходження, ви розумієте, якщо приходить людина і каже, в мене щось турбує, то, звісно, Є реакція лікарів, які мають зробити певний перелік і щось вам дати в рекомендацію. Але сказати, що ви це вирок, що так, це людина хвора, в нього немає, ніхто вам не прискаже про нічні ерекції, ніхто не запропонує тої реєстрації тих ерекцій, бо це ж втрачаються грошики. І тоді вам призначать ту ін'єкцію, подивляться, констатують, скажуть, ну, можливо, відток за... Що вони вам запропонували загалом на виході? Як вас виправляти? Всі судини пов'язані з ерекцією. Я кажу, що якщо прийшли по артеріальних судинах додаткові порції артеріальної крові, то вони мають покидати після того, як статтєвий контакт проведений, вони мають покинути статтєвий орган. Ну тож. А яка її функція? Вена для чого має? Ні, ну вони дублікують, вони паралельно працюють. Наш загальний організм, він так построєний, що виконують одночасно функцію і внутрішні венозні судини, і поверхневі. Наприклад, як вам привести приклад? Наприклад, якщо у людини є варикозне розширення венозних судин поверхневих, то його беруть на операцію, ті судини видаляють, тож тоді венозний кровообіг буде тільки за рахунок глибоких вен. А вони, ті глибокі вени, вони мають не таке розширення, звісно, тому що вони не мають умов для свого розширення. І так лікується венозне розширення, варикозне розширення вен, бо якщо вени запалюються, і в них можуть формуватися тромби, і це життєво, життєво небезпечно. Тож, ну я просто хочу сказати, що є у наукової медицини така шутка, жарт такий. Якщо ти хочеш трясти з дерева груші, а це яблуня, ну нічого, якщо ти потрясеш, можливо, вам груші і нападають. Це жарт, тому що він пояснює, як знаходять деякі висновки і як працює сама наукова ситуація. Тож, якщо у вас ви зайшли у клініку і у вас була мета виявити якусь причину, з якої немає ранкових ерекцій, ніхто вам не буде казати, та, чолов'яга, дивитись, у вас статеве життя нормальне, у вас насичення гормональне нормальне, ніхто не стане виявляти ті гормони. Ні. Вам скажуть, а, ну давайте подивимось, що там відтікає, в якому стані Нервова система, як знервовується той статтєвий орган і все таке інше. Розумієте? Бо тут є одна відповідь, одна дуже проста, але вам її не сказали. Що якщо у вас жінка вагітна і ви проводите статтєве життя достатньо часто, то все, вас ніхто не має турбувати з тими додатковими обстеженнями. Це буде рахуватися як же це називається, скарги, але це скарги суб'єктивні, тобто від людини виходять, бо об'єктивних скарг вони не мають зареєструвати. Бо у вас всі об'єктивні параметри, сперма має нормальну структуру, яка достатня для того, щоб настала вагітність. Показники кровообігу достатні для проведення статтєвого контакту. Розумієте, якщо б ви казали, що в мене не настає загалом ерекція, і в мене її не виникає, і то, звісно, потрібно лікувати, тому що тоді кажуть, що так, можливо, ерекції немає, що венозний відток дуже завеликий і слабкий статтєвий орган не має проникнення, то потребує лікування, то є об'єктивна скарга. Але те, що ви кажете, що у вас немає ранкових ерекцій, вони перекриваються тим, що всім це відомо. Це як аксіома, що протягом ночі людина має ту тренувальну ерекцію, для того ж розробили ці пристрої, для того, щоб просто їх реєструвати. А ви його приймаєте? Скільки ви його приймаєте? Ні-ні. Скільки часу вже ви його приймаєте? Скільки часу триває зараз статтєвий контакт? На дапоксетині? Так і є. Звісно, якщо людина скаржиться, що в нього дуже короткий статтєвий контакт, то спочатку він має сказати, скільки це триває, бо нормальна тривалість статтєвого контакту, вона рахується від 2 хвилин до 12 хвилин. Це, бо розумієте, є люди, які кажуть 3 хвилини і в мене короткий контакт, є люди, які не мають тоді скарги. Тобто це є, звісно, ситуація, декілька секунд і вже завершив. І згідно протоколу, так і є, що призначаються антидепресанти, пароксетин, дапоксетин, і він подовшується статтєвий контакт, так і є. Тобто, звісно, що немає, бо протокол, він як каже, Якщо людина казала, от як ви зараз кажете, це дуже важливо. Якщо людина казала, розумієте, доктор, а як це от раніше в мене все було добре, а от зараз отаке, то ми маємо відповідати. І це логічно, що ми ніколи не будемо такими, як були у 18 років, звісно. Якщо вена має якесь навантаження, а вона його має, бо регулярне статеве життя є, то звісно, що вона зношується і вона розширюється, і звісно, що є за яким-то часом відтік з розширеної вени буде мати більший обсяг, чим він був. І також, що сфінктери, які отримують, то шарик зав'язаний, вони також слабкішають і вони випускають кров. Тобто ми не можемо сказати, що ми маємо співвідносити якість статтєвого життя у 18-20 років з тим, як буде у старшому віці. Бо це зношення системи, воно є і воно логічно достатньо. І це загалом загальна проблема багатьох чоловіків, бо вони пред'являють для себе такі запроси, як воно було у нього, як він мог і як він зараз. Ну тож, розумієте, в мене була пара на прошлому тижні, де жіночка сказала, мій чоловік став імпотентом, при нього сказала. Я кажу, чому ви так вирішили? А тому, що він раніше міг, внимание, 8 разів за ніч. А зараз він може один раз на тиждень. А я говорю, а ви не враховуєте, скільки йому було, і скільки зараз ви живете разом, і скільки років і вам, і йому. Ну тож, розумієте, тому я би сказала, що загалом немає прямого шляху, як подовжити статтєвий контакт. Це загальне питання багатьох чоловіків. Звісно, що є шляхи. Наприклад, що мають робити? Мають робити обрізання, наприклад. Якщо статевий член має крайню плоть, то чутливість крайньої плоті, коли виконують обрізання, знижується. Мають застосовувати місцеві анестетики. Це я просто кажу, що звичайно, є шляхи, за рахунок чого можуть статтєвий контакт подовшити. Але найпростіший, ну, є протокол, він каже, ви обстежуєте людину, ви, звісно, розраховуєте, які шляхи в нього є слабкими, де можна Дати йому вирішення цієї проблеми. І далі, але от той протокол він каже, але ви можете нічого такого йому не рекомендувати. Не обрізання, не місцеві анестетики, не зниження, коротше, нічого не будете робити, а просто, або там, наприклад, рекомендують також застосування презервативів, бо вони також можуть знижувати чутливість. Але ви можете просто нічого не робити, не обстежувати, а просто призначити йому пароксетин. І це має спрацювати. Так, воно і має спрацювати. Але ніхто не пише, що людина є залежною, вона далі приймає постійно ці препарати. А хто ж буде казати, що це що грошики капають туди, у копілочку? Тому я скажу, якщо от знайдений найпростіший шлях, як виправити ситуацію, то от я щодо ранкових ерекцій вам сказала, і щодо дапоксетіна або пароксетіна також сказала, якщо ви маєте покращення, то нащо вас загально, бо розумієте, там ті протоколи, вони враховують, що людина має консультацію і лікар підбирає, яким ще шляхом він може спрацювати для того, щоб подовшити той статевий контакт. Але от якщо найшвидкий метод знайдений, і якщо хтось там щось заробляє, ті грошики на тих препаратах, ну то має бути. Є ситуації, де люди приймають препарати все життя і ніяких питань в них не виникає. Бо якщо людина минує 40, 45 років, я вам скажу статистику, дуже обережно скажу, що орієнтовно третя частина чоловіків мають передчасну еякуляцію. Третя, 30%. Вони нікому не скаржаться. Це цифри взяли з опитувальники. Бо хто буде казати своєму товаришу, що в нього передчасно виникає, він не може і бла-бла-бла. Вони просто заповнюють опитувальники і з того розрахунку кажуть. Але я думаю, що реально цифра більша. Бо просто то не та скарга, щоб люди її озвучували, розумієте? Ну, от загалом так.